Якщо ти цього року не дорахувався половини врожаю соняшника через посуху, то це відео саме для тебе. Бо ми зібрали все, що може дати шанс вистояти навіть в таких умовах. Це не чарівні пігулки, а науково доведені інструменти, які реально працюють. Тож тримай свій телефон міцніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Маркетинг – це двигун прогресу, так само, як і лінь – двигун прогресу. А саме тому фермерів дуже часто тригерить, і фермери дуже часто погоджуються купувати чарівні пігулки. І ось цього року за останні там 3-4 місяці до мене прилітало кілька разів, ну, від фермерів, да, типу, а подивись, а що це таке? Таких дуже типу крутих препаратів, які прям написано: вберігає від посухи, зберігає врожай, там, збільшує продуктивність соняшника в посуху. І я такий дивлюсь, ого, а це типа лінь плюс маркетинг, і фермери готові за це віддавати свої гроші. За чарівний препарат, чарівну пігулку, яку ти один раз вніс у конкретну фазу, типу науково обґрунтовану, і все. І буде в тебе щастя, і твій соняшник не засохне, і дасть тобі 100-500 тонн врожаю з одного гектара, навіть якщо не впав за вегетацію ні один дощ. Звучить гарно, чи не так? Але більш за все це похоже на якесь мракобесіє. Да? Тому присилайте мені в інстаграмчик ваші варіанти, що вам в цьому році пропонували, а я зберу із них підбірку, да, і проговорю, а що дійсно працює, а що так само, як там гумати або внесення вихлопних газів в ґрунт, це просто нагибалово для фермерів, яке грає на ваших емоціях, на ваших гаманцях і на вашому бажанні заробити, на вашій лінії, і це все отак притрушено зверху маркетингом, і ви несете гроші. Ну, або хтось із менеджерів хотів вам це продати, щоб ви занесли свої гроші. Тож зараз я проговорю науково обґрунтовані інструменти, які дійсно працюють. І я їх вам дам 20. 20 інструментів, щоб захистити ваш соняшник від посухи вже в сезоні 26-го року, бо все засохло. Поїхали. Отже, перший інструмент – це ранньостиглі гібриди. Коли ви берете ранні соняшники, а я намагаюсь пушити цей тренд уже десь років 5-7, приходжу до всіх там селекціонерів або виробників насіння міжнародних і кажу, дайте ранніх соняшників. Чого? Бо вони дають більш стабільний результат і вони вміють нарощувати вегетативну масу швидше для того, щоб сформувати урожай за рахунок зимової вологи. Якщо брати зону степу в цьому році, то останні нормальні опади, від яких з'єдналася волога, це був сніг взимку. Тому весь урожай в степу, який в цьому році є, це тільки за рахунок зимової вологи. Тому ранньостиглі соняшники – це просто номер один, я тому перших їх озвучую. Це найкращий захист від посухи для вашого соняшника. Друге, оптимальні сроки сівби. Не надто рано, не надто пізно. Якщо у вас є нормальні гібриди, да, то ви їх можете сіяти в оптимальні сроки. Чого? Бо все-таки соняшник – це пізня яра культура. Він не любить раннього посіву, він теплолюбивий. Да, це ж взагалі квітка сонця, як його можна без сонця сіяти і вирощувати. Тому для кожної зони є оптимальні сроки, в кожного господарства вони свої, для кожної зони вони свої. В мене вже є купа випусків про це на Ютубі. Є курс «Експерт по соняшнику», you're welcome, до речі. Тому, якщо у вас є правильний гібрид і оптимальні сроки посіву, то проблем з посухою у вас не буде. Третій інструмент – це сівба з точним посівом. Да, соняшник, він не так сильно реагує на посів за допомогою precision planting, да, тобто точного висіву, диференційованого навіть висіву. Тобто він не так сильно віддає у врожайність. Чого? Бо соняшник все-таки має просто якусь колосальну компенсаційну здатність, він може забирати площу, да, його корінь проникає всюди. Але Precision дає можливість зекономити на насінні, а насіння соняшника дороге, раз. І друге, якраз ось цей точний висів і диференційований висів, він буде впливати на посухостійкість. Чого? Тому що на гірших ділянках вашого поля у вас буде менше посіяного соняшника, і відповідно він зможе з більшої площі і з більшої глибини доставати воду. Да? І відповідно таким чином при диференційованому посіві і точному посіві у вас буде збільшуватись посухостійкість вашого соняшника. Номер 4. Глибоке рихлення або щілювання. Ну, я би сказав, що більше глибоке рихлення. Чого? Тому що цим прийомом без втрати вологи, як при оранки, ми можемо зробити глибоку обробку ґрунту. А нагадаю, для соняшника це 30-35 см, не менше, тому що у соняшника глибина залягання основної маси кореневої системи це 30-35 см, і він легко проникає на цю глибину. Та й на ширину теж. Через то соняшник, коли сіють на 70, то він 35 зліва, 35 справа, дуже легко забирає. Всі зрізи ґрунту, всі шурфи це підтверджують. П'ятий інструмент – це збалансоване стартове живлення. Я би навіть сказав, стимулююче стартове живлення. Це коли у вас ґрунт уже заряджений на якимось карбамідіком з інгібітором, да, коли вже ґрунт заряджений і ізначально фосфором, але воно все розтягнуте по великій площі і по великій глибині. От. А нам треба, щоб отут зараз, де проростає насінинка, максимально простимулювати її початковий ріст. Тому прийоми з мікрогранулою або прийоми з використанням РКД і прийоми з використанням, увага, протруювання мікродобривами на насінинку – це те, що буде стимулювати початковий ріст.
Адже коли ми висіваємо, як правило, весною у соняшника немає проблем з вологою, запас вологи в ґрунті є, тому йому треба в оптимальні сроки правильно підібраний гібрид після рихлення дати максимальну стимуляцію початкового росту, щоб він стартанув і пішов, і пішов, і пішов наростати масу. Тому збалансоване стимулююче стартове живлення у вигляді РКД або в вигляді мікрогранули, або протруювання насіння мікроелементами, а краще все разом. Ладно, ні, мікрогранулу або РКД плюс протруювання насіння, отак краще. Це те, що допоможе вам стартувати, стимулювати стартовий ріст і, як наслідок, вберегтися від посухи. Номер 6. Фосфор у рядок. Фосфор дуже круто, дуже сильно стимулює ріст кореневої системи. Тому, якщо ви хочете менеджерити посуху, да, і щоб соняшник стимулювати до росту, то давайте фосфорне добриво в рядок посіву. Я всім завжди це кажу, що дайте фосфор. <laughs> До речі, є приказка. <laughs> Ви знаєте, хто самий крутий попередник для пшениці? Самий крутий попередник для пшениці в умовах зараз там 25-26 років – це соняшник, під який дали 250 кг амофоса. Тоді можна пшеницю сіяти без добрива. Це просто аксіома. Я посміхаюся, бо це вже я повторюю, мабуть, років 10 приказку. Це як приказки від Богдана. От. Окей. Фосфор стимулює ріст кореневої системи, тому коли ви в рядок даєте чим побільше фосфору, який легко доступний і рослина може використати, то у вас буде більш сильніша, більш інтенсивніша коренева система, і він зможе, соняшник, як наслідок з більшої ширини, з більшої глибини, бистріше забрати вологу до того, як вона неефективно випарувалася в атмосферу. Сьомий інструмент – це калій. А калій сам по собі, він працює в калієво-натрієвому насосі. Як наслідок, він регулює водний баланс, підвищує тургор кожної клітинки окремо, як наслідок на соковитість, да, кожної рослини в цілому. І як наслідок достатнє забезпечення калієм сприяє стійкості до вилягання. Тобто, якщо є нормальний запас доступного калію, то і посухостійкість буде краща, і стійкість до вилягання буде краща, і калієво-натрієвий насос буде качати сильніше, і як наслідок добрива і вода з землі буде в соняшник забиратися ефективніше. Це дуже гарний інструмент, як вберегтися від посухи. Повторюю, те, що я зараз проговорюю, це не просто навіть загальноприйняті думки, це науково доведені факти. Восьмий інструмент – це кремній. Він зміцнює клітинні стінки. Да, чого? Тому що, коли ми тільки що говорили за калій, коли він качає, да, то там буває таке, що дуже пружно, дуже соковита рослина і може просто від якогось контакту, да, ти йдеш по полю, там наступив, і він як прям взривається, такий звук, отакий, типу, прям коли сильно хорошо качає. Плюс, якщо ще використовувати рострегулятори і фітогормони, які потоншують стінку, да, для того, щоб була краща посухостійкість, то в цьому випадку саму стінку треба робити крепшою. І самий простий, самий перевірений для цього інструмент – це кремній. Тобто він і зміцнює стінки, і зменшує випаровування. Ну і, відповідно, вже існують кремнієві добрива, які можна вносити по вегетації. До речі, кремній – це силіцій, да, це те саме, з чого у нас скло зроблене. Це той самий кремній.
Дев'ятий інструмент – це цинк. Цинк є насправді найдешевшим і найефективнішим стимулятором росту для всіх культур, які у нас з вами ростуть на полі, да і для людського організму в тому числі. Він активізує ферменти і відповідає за регуляцію росту і за фотосинтез. Тому, коли ми даємо гарне збалансоване живлення, то ми можемо ще простимулювати фотосинтез і ще простимулювати швидший ріст. Да? Тому використання цинку – це, ну, з одної сторони стимулятор, з другої сторони, якщо ви при стартовому рості стимулюєте ще додатково ріст цинком, да, то як наслідок соняшник швидше виросте і легше перенесе посуху. Десятий інструмент – це бор. Як би це не здавалося банальним, бор на соняшнику, але класне, навіть, я б сказав би, надлишкове живлення бором, або навіть не так, це вже сьогодні не надлишкове. Запалювання соняшника, коли він хірово запилюється в цвітіння, ну, типу через посух, або через спеку, або запалюється, в принципі, сам соняшник, да? Ви бачите, коли підпалені в нього верхушки, насінинки, краї, це все через дефіцит бору. Крім того, ще шапка може крутитися, відкрутитися, відпасти. Це теж через дефіцит бору. Він впливає на еластичність клітин. І якщо є, хочеться сказати, надлишкове, але на сьогоднішній день це вже не надлишкове, це вже, там, кажемо, живлення бором із запасом. Да? Якщо у вас є живлення бором із запасом, то тоді ваш соняшник менше буде запалюватись в спеку, менше буде страждати від посухи, і більша вирогідність, що він запилиться в критичних умовах. Не забувайте тільки за принцип вчасності живлення. Бор треба починати давати з 4-6 листочка, <laughs> а не в цвітіння. В цвітіння вже пізно. 11-й інструмент – це амінокислоти. В першу чергу це гліцин, бетаїн і пролін. Для чого вони треба? Вони зменшують оксидативний стрес, да, тобто коли переварюється все те, що ви даєте соняшнику, і допомагають клітинам утримувати воду. Тобто, коли є не просто вода, да, всередині соняшника, а коли ця вода насичена амінокислотами, то ця вода сама по собі легше, краще утримується, краще виконує функцію перенесення. І, по суті, амінокислоти – це як кирпичики. Да? Тобто, коли у вас є соняшник заряджений амінокислотами, то це не просто соняшник, в якому є вода і якісь поживні речовини всередині, ну, в клітинному соку. Це коли він заряджений амінокислотами, і вона набагато більш ефективніше переносить, і вона насичена поживними речовинами. Ну, от, якби ви ходили колись в спортзал, да, і розуміли, там, як ти перед тренувачкою бахнув аргініна, от як на людину, якщо перекладати. Так само аргінін – це амінокислота, з якої там людина потім білок свій синтезує. Точно так само амінокислоти, коли вносяться на соняшник, але в соняшнику не треба аргінін, <laughs> у нього працює гліцин і пролін, наприклад. От. Ну, в принципі, є вже готові комплекси навіть амінокислот для соняшника. Тому окей, це також буде дуже круто допомагати вберегтися від довготривалої посухи і давати гарний стартовий ріст. До речі, амінокислоти так само треба вносити зарані, да, або поступово там розділити на кілька внесень. Бо якщо ви внесете амінокислоти, коли вже почалась посуха, то, ну, до жопи це все.
Антистресові біостимулятори на основі, наприклад, морських водоростей або екстрактів рослин. Що маю на увазі? Вони активують антиоксидантну систему і, в принципі, працюють як стимулятори росту. Чого? Бо водорості – це така там спірна тема, але все одно факт того, що там є біологічні ауксини, природні ауксини, і які працюють як стимулятори росту, це факт, да, і проти цього не попреш. Тобто питання, в якій кількості, в яку фазу, скільки і наскільки вони ефективні, питання відкрите. Але факт того, що там є ці речовини, і да, вони цю функцію виконують з точки зору фізіології, це факт. Тому, в принципі, залишу тут, да, для вас як 12-й інструмент для захисту від посухи. 13-й інструмент – гумати і фульвокислоти. Але не ті, які ви внесете по вегетації, а ті, які у вас є в ґрунті, які ви простимулювали заробкою рослинних решток, внесенням екостерна, да, аерацію верхнього шару ґрунту і так далі, і так далі. Тобто, коли у вас живий ґрунт, коли в нього висока біологічна активність, то в ньому збільшується як наслідок кількість органічної речовини і як наслідок збільшується кількість гумусу. Да, як наслідок, а що таке гумус? Це циклічні структури, в яких закріплені елементи. А поміряти це можна гуміновими і фульвокислотами. Тому якщо у вас ґрунт з високим вмістом гумусу, з високим вмістом гумінових і фульвокислот, то ваш ґрунт, точніше соняшник, який буде рости в цьому ґрунті, він набагато більш сильніший, стійкіший до посухи, чим ґрунт, в якому мало гумусу, мало органічної речовини, мало гумінових і фульвокислот. Інструмент номер 14. Препарати з мікоризними грибами. Це також уже науково прийнятий факт. Я зараз ще буду про мікробні препарати говорити, але тут саме про мікоризні гриби. Вони вступають в симбіоз з коренем вашої рослини і виконують додаткову транспортну функцію. Тобто це також уже науково доведений факт, що використання мікоризних грибів, які ви використовуєте зарані або в момент посіву соняшника, вони будуть збільшувати ефективність вашої кореневої системи, як наслідок збільшувати ефективність живлення рослини, як наслідок рослина буде інтенсивніше набирати швидше вегетативну масу, і коли приходить посуха, їй вже, в принципі, по барабану. Чого? Бо вона свою масу набрала і, типу, окей, спокійно собі може далі дофотосинтезовувати, доналивати кошик. До речі, нагадаю, да, що в степу нормальна ситуація, коли в цвітіння соняшника корінь уже мертвий. Саме тому я так і наполягаю на всіх інструментах, які дають стартовий ріст, ранніх гібридах, etc., etc. Чого? Тому що для соняшника найважливіші оці сроки, як тільки-тільки він проростає, йому треба дати швидкий старт, швидке наростання, захистити його від всіх болячок, дати йому на старті всі там амінокислоти, мікруху і так далі, і так далі, щоб не було бур'янів, ніхто його не їв, нічим не був хворий. І тоді він набирає класну масу, там 20, 30, 40 тонн зеленої маси на гектарі до цвітіння. І потім, як правило, приходить посуха, і потім йому, в принципі, вже по барабану, бо він маси там собі на 2-2,5 тонни набрав і свій врожай нальє, навіть якщо в ґрунті вже повністю прийшла ґрунтова посуха. Прикореневе живлення водорозчинними формами. На початку відео ми з вами говорили про там ЖКУ мікрогранулу з посівом. Окей, це є, але там дуже мало елементів, тому коли соняшник досягає 4-6 листочків до змикання рядків, є прийом прикореневого або позакореневого живлення. Що маю на увазі? Коли ми даємо в рядок, прям в рядок, не в міжряддя, не посередині, да, як там раніше селітру КРНом давали, а саме в рядок, да, за допомогою там White Drop або там інших сучасних інструментів, коли ми можемо в рядок дати як мінімум КАС, плюс до КАСа додати всі необхідні елементи, які нам треба. Фосфор, калій, цинк, etc., в залежності від того, який у вас аналіз ґрунту, що вам не вистачає, або чим ви хочете стимулювати, або що ви не хочете вносити позакоренево. Якщо ви не робите це прикоренево, да, за допомогою внесення рідкого добрива в рядок, то ви можете зробити це фоліарно. І фоліарне внесення доступних форм елементів азоту, фосфору, калію та інших елементів, вони дуже круто працюють, тому що ви даєте швидке, класне живлення прямо тут, прямо на листок. Тому ось в ці критично важливі моменти, коли соняшнику треба дати все, то прикореневе або позакореневе живлення може давати досить ефективний результат. Особливо, якщо десь в ґрунті є якийсь завтик, да, тобто, умовно, там шар ущільнення нарізали культиватором, або посуха прийшла швидше, чим ви очікували. Ну, в общем, багато може бути причин, коли є сенс простимулювати прикореневим або позакореневим живленням соняшник. Особливо, якщо ви не дали ркд або мікрогранулу при посіві. Інструмент номер 17 – регулятори росту. І так вони реально працюють, і так вони впливають на гормональний фон всередині рослини, і так за допомогою них можна і зменшити висоту, і покращити укорінення, наприклад, як прогексадіон кальцію, простимулювати використання добрив, і там покращити затінення, щоб було менше випаровування, і багато інших причин. Тобто так, рострегулятори – це не дешеве задоволення, це не для тих, хто там 1,5-2 тони соняшника збирає, але якщо у вас вже є заряджений соняшник, класний гібрид, класно заряджений макро, мікро, мезоелементами, в нього вкладено там в стартовий ріст, в підживлення, все-все в нього вкладено, то рострегулятор – це, я би сказав, обов'язковий елемент, да, для соняшників, у яких планова врожайність 2,5 тони і більше. Тому що він якраз як демпфер потім все має відбалансувати. Тому що він одночасно із фунгіцидом вноситься, більше того, рострегулятори треба з фунгіцидом одночасно вносити, вони один одного доповнюють, як пазліки. Тому, ну да, тут не буде працювати тебуконазол, бо в соняшника маса дуже велика, але вже є готові рішення по рострегуляторах для соняшника. Ну, той самий архітект, або, якщо хочете, архітект можна самостійно зібрати з існуючих на ринку препаратів.
Якщо ви хочете там більше прогексадіона для кращого укорінення, або навпаки більше мепіквата, бо я там дуже багато фосфора зарядив. Ну, це можна вручну вже навіть самостійно регулювати, тому рострегулятори, вони допомагають відбалансувати все те, що ви зробили до того, і покращити затінення, зменшити ріст. Дуже важлива штука. Зробити здвиг відношення основної до побічної продукції соняшника в сторону насіння, тобто зменшити кількість там палки, коріння, кошиків і збільшити кількість насіння. Я спостерігаю, да, що рострегулятори також виконують цю функцію. Ну, умовно, ми там давали соняшнику їсти, наросла палка, листки, кошики, а не насіння. Так от, рострегулятор допомагає здвинути співвідношення якраз в сторону, щоб давало більше насіння. 18-й інструмент – антистресові бактерії. Да, є такі бактерії, які можна вносити. Крім того, сюди б я відніс Blue N, це теж бактерії від Кортеви, азот фіксуючі з повітря. Сюди ж я додав би фосформобілізуючі бактерії або вільноживучі азот фіксуючі бактерії, які також ви можете піти в БТУ купити і внести в свій ґрунт до посіву, при посіву і так далі. Тобто є біологічні препарати, які мобілізують елементи, азотфіксують елементи і так далі. Тобто їх величезний вибір, і вони можуть і повинні працювати паралельно із тим всім, що ми до цього з вами проговорили. Тому що воно одне на одне не впливає. Ви можете зробити і це в тому числі, і ці бактерії, да, які там азот фіксують, фосфор мобілізують чи там оберігають від стреса, вони паралельно будуть додавати ще кілька відсотків до посухостійкості, як наслідок до врожаю. Мульчування або залишання стерні на полі. Ну, соняшник, як правило, висівається в Україні по пшениці, тому коли ви, увага, не спалюєте стерню, увага, не заробляєте дисковою бороною стерню, увага, не заорюєте на той світ стерню, а солома у вас залишається на поверхні ґрунту, і ви таким чином вберігаєте від додаткового випаровування вологу, яка потім має бути використана соняшником на транспірацію. Крім того, ви вберігаєте ґрунт від перегрівання, і в ньому продовжується біологічна активність, адже ґрунт живий. Тому інструменти типу використання вольти, да, тобто рублячий коток з бороною одночасно, який порубав рослинні рештки, зрихлив ґрунт на 2-3 см, і це все гарненько розчесав, закрив за собою поле для того, щоб воно було повністю закрите від сонця. Make sense. Ну і крайній, 20-й інструмент, це якраз ось на перетині сівозміни, це використання покривних культур. 20-й ефективний інструмент. Чого? Тому що ви таким чином можете теоретично замість рихлення чи оранки посіяти покривні культури, вони вам збільшать доступність елементів, вони вам зрихлять ґрунт. Разом з ними, з посівом, можна давати фосфорні добрива, які буде хавати покривка, а потім вони будуть доступні вашому соняшнику. Покривка вам також збереже вологу за рахунок затінення ґрунту, ну і прокачає як наслідок біологічну активність і доступність елементів під ваш соняшник. Соняшник буде стартувати краще, легше, І як наслідок буде переносити посуху в наступному році краще. Це були 20 інструментів, як вберегти ваш соняшник, який я записую <laughs> в засохшому соняшнику 25-го року в степу. Тому для того, щоб ви могли краще променеджерити посуху в вашому соняшнику в 26-му році, я, звісно, надіюсь, що вже не буде такої повної сраки, як в цьому році, але попереджений значить озброєний. Знаєш, що робити, значить озброєний. Тому цим відео я дав вам 20 інструментів, <laughs> 20 одиниць зброї, а ви вибирайте, який підходить саме вам, який ви можете використовувати, який ви не можете використовувати. Тому підписуйтесь, ставте лайки, бо, бляха, це був великий, дуже науковий відос, і я був би радий, якби його ви зберегли, да, і там показували <laughs> своїм дітям, своїм сусідам. Тому що в одному місці ніхто ще ніколи не збирав так багато робочих інструментів, як вберегти соняшник від посухи. Велике вам дякую, що дивилися це відео до кінця. Пишіть, що ви про це думаєте, може я щось, якийсь інструмент ще забув, або з якимось інструментом ви не згодні, то пишіть про це, будь ласка, в коментах, задавайте далі свої питання, тому що це відео якраз є відповіді на ваші питання, бо я ж з цього почав. Да? Прийшли, почали питати, а як менеджерити посуху. От. Велике вам дякую, хай прибуде з вами урожай і перемога.